І от я запускаю шахеди по Польщі. Ось я запускаю літаки по Естонії. Ось я зараз знову починаю проводити активні кібератаки на ту ж саму Молдову для того, щоб дестабілізувати її ситуацію перед виборами і так далі, і так далі. Ось я починаю грати вже значно ширше. І це називається справді ескалацією, тому що всі бачать, Боже, так він же ж і там, і тут, і тут, і тут він щось може. А насправді це просто вияв повного політичного фіаско, і в нього нема нічого більше, ніж іти таким шляхом. І от зараз в цьому контексті найважливіше це, як все-таки будуть реагувати наші дорогі західні партнери. Бо перша реакція, я вже про це ми з вами, Настя, вже говорили, я її тоді назвав блискучою фіаско НАТО. Тобто, коли ну, так реагувати, це означає, що просто розписатися, що ми давайте, хлопці, розходимося, бо ми нічого не можемо, ми не варті ніяких, ну от навіть пару добрих слів.
Так.
Слава Богу, тепер от Сікорський зараз в Нью-Йорку зробив буквально таку собі просту, як кажуть, кут 90 градусів заяву, що в разі, що російські літаки чи випадково, чи не випадково, чи намірено, чи не намірено, залетять ще раз в повітряний простір Польщі, і вони будуть збиті.
Угу.
І сказав, що щоб потім не було до нас запитань, ми вас про це попередили. Оце нарешті, здається, доходить до наших західних партнерів, що треба діяти саме таким чином. Я весь час навожу той самий приклад з Туреччиною, яка збила російський літак, і на тому турецьке небо стало чистим від російського спаму. От те ж саме треба робити в Європі. Зайшов якийсь човен в територіальні води Естонії, його треба потопити.
Угу.
І все, залетіло щось з неба, його треба збити. Є там пілот, нема там пілота, немає значення. Це порушення територіальної цілісності. Значить, країна, яка зазнала цього нападу, має повне право на самооборону, вже не кажучи про те, що у них є взаємні зобов'язання як серед країн-членів НАТО.